У Вікторії вимикають світло за графіком 6-1. Каже, коли електроенергію дають, напруги не вистачає іноді навіть на нормальне освітлення.
Пралка не може прати, тому що їй не вистачає напруги. Вона просто зупиняється і все. Також не можна нагріти їсти, не працює витяжка, також не працює стандартне автопідпал плити газової.
Напруга може падати до 150-160 вольт. Аби врегулювати перепади, жінка придбала стабілізатор. Але за кілька тижнів роботи він зламався, розповідає Вікторія.
Ми хотіли хоча б для мікрохвильовки, щоб стабілізатор був, ну, щоб можна було хоча б розігріти їсти. А він <laughs> не витримав такої напруги, і тепер при маленькій напрузі, ну, тобто от ми вмикаємо мікрохвильовку, і стабілізатор просто вимикається. Він не може вже працювати.
Вікторія каже, неодноразово зверталась до гарячої лінії «Миколаївобленерго».
Все, що вони кажуть, ми передали інформацію, ми будемо це ремонтувати, все буде гаразд, але нічого не міняється.
Речниця акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Анастасія Прокоф'єва каже, слабка напруга в перші хвилини заживлення є нормальною ситуацією.
Коли одночасно вмикається цілий район, сотні будинків запускають холодильники, бойлери, насоси, обігрівачі, зарядки. Для мережі це як різкий старт великого навантаження. Через це напруга може короткочасно просідати або плавати. Зазвичай система стабілізується швидко, але це за умови нормальної схеми живлення і стабільної роботи енергосистеми.
Втім, через масовані атаки по енергетиці ситуація ускладнюється. Мережі пошкоджені та застосовуються аварійні схеми живлення, говорить Анастасія Прокоф'єва.
Щоб уникнути аварій і ще більших відключень, просимо не вмикати одночасно потужні прилади, бойлери, електроплити, обігрівачі, кондиціонери, не запускати ліфти без нагальної потреби, за можливості обмежити використання енергоємної техніки. Ми розуміємо, як це незручно, але робимо все можливе, щоб електропостачання було стабільним.
Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.